Доброго дня. Ну що, майже через півроку роботи трапилося ух ти. Вирішив вийти з ладу блок М П П Т. Спочатку, мабуть, почалося з цього конденсатора, а за собою він прихопив два транзистори і реле. Сьогодні забрав з ремонту чудо-ящичок. Ось так виглядає внутрі начинка. Судячи з всього, оце тут стояв кондьор, і під ним ось радіатор, транзистори і реле. Електроліт потік по платі, перемкнув деталі, які були нижче нього. Зараз буду пробувати монтувати і підключати і запускати.